Вітаю на каналі. Сьогодні коротенький відеоогляд сімейств, який я створював для шортсу. І це у мене теплиця, у якої змінюється тип, і також залежна довжина від кількості стоячок. І також розробили ще, ось я показав, як створити таке сімейство, яке змінюється по довжині. Воно дуже простеньке, але колись когось, можливо, і виручить. І дасть можливість розібратися з сімействами, як які параметри відповідають один за одного. І також змінюється плитка. Тому, якщо цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі свої думки на рахунок цих сімейств та гарного перегляду. Тож, у номінації на питання моє, що розібрати першим, багато хто відмітив, що дуже цікаво було би побачити теплицю. Але також були і люди, яким захотілося побачити звичайну плитку. Тому на цьому тижні я зроблю просто огляд, і якщо це відео зайде, а я це побачу по лайкам та коментарям, я зроблю більш детальний, ми створимо вже більш пророблене сімейство. Почну розмову про теплицю. Теплицю я створив буквально на колінці. Це, я не знаю, для підготовки того відео шортсу мені потрібно було десь хвилин 10, мабуть. Як я це робив? У нас є ось сімейство, в ньому я використав ще одне сімейство. Це частина якраз є теплиці, так, я її там зробив на глаз, плюс-мінус, без усіляких там пророботки. <clears throat> Це звичайний екстружен. І варіант такий є, що, наприклад, можна зараз покажу, як це зробив я. У мене є сімейство, так, я зробив цю секцію, можна її трошки відозмінити і зробити додатковий тип. Це звичайний екстружен, наприклад, мені не хочеться, щоб у мене була така кровля, я зроблю її, наприклад, під радіус. Ось зробив таку секцію. Ця секція виходить відозмінена, і вона відрізняється від того, що є у мене в предыдущому сімействі. Ось моє сімейство було ось таким. Тепер я цю секцію зберігаю під другою назвою цього сімейства і гружу його до свого. Бачите, воно створилось додатково. Тепер, коли я обираю його, я можу задати ще й параметр один. Це буде у мене тип. Нехай він теж буде залежний від того, що в моделі.
Так, тепер нам це треба видалити. Перейдемо на референс план. Також лейбл додам. І її вже розкопіюю. Копіював я з шагом 500. І це у мене ще один параметр, який змінюється по формулі. Наприклад, у мене виходить, якщо довжина моєї теплички буде 2500, цей розмір буде ділитися на 500, і виходить, що тут має бути 5 штук. А ще коментарі були, як зробити оцю похилу частину. Зараз вона у мене, це звичайний extrusion, так, він заданий йому матеріал, в моделі вже йому назначив як скло. Ось, але якщо ми будемо змінювати зараз наш тип, давайте я загружу його до проєкту. Ось, він так же само змінюється, наприклад, 2500. Бачите, і йде довжина. Я просто цей extrusion прив'язав до кінечних наших балочок, ну не балочок, а цих панелей. І давайте зайдемо, змінимо тип, наприклад. Ось у мене є функція обрати другий тип. І, віддать, щось я не нажав. Зайдемо, подивимося. Задали, тепер ми йдемо, зберігаємо. Ось, вона вся змінилась, але не змінився мій перший extrusion. Для цього, щоб включити декілька типів, нам потрібно створити ще один extrusion. Тому ми для того, щоб для цього типу ми зробимо ще один параметр. Нехай буде Type 1. І зараз змінимо на теплицю 2. Йдемо до фронту. Можна скопіювати, а можна створити додаткове. Я робив це з офсетом, здається, 20. І в референс плані у мене ось він, я новий створив. Я його дотягую до чуть більше. І ось у мене є референс, який прив'язаний розмір, і до нього ми замикаємо. Так само і тут. Знову ж таки, дивимося тепер це все в 3D. Обираємо його і створюємо параметр Type 2. Нехай теж Instance. Ось тепер ми можемо перевірити наше сімейство.
І бачимо, що ми можемо тепер ще й вимикати. Точніше, нам потрібен тип 2. Ось така. І він буде працювати ж таким чином. Ну і, звісно, можна трошки зламати. Наприклад, бачите, міняється тут, змінюється тільки ось тут шаг останній, але все інше стається 500. Воно ділиться і до цілого. Можна заморочитись ще з формулою для вмикання, але якщо вам це цікаво, тому залишайте коментарі, розібрати формули залежності. Я зрозумію, я запишу окремий відеоролик з формулами, які залежать від інших параметрів. І давайте розберемо швиденько плитку. Вона ще примітивніша, бо я створив одну плитку. Це теж окреме сімейство. Давайте створимо ще раз. Таким самим закріпимо результат. Так. Ось моя плитка, я її навіть не виравнював. І я хочу створити щось трошки інше. Ми можемо змінити одразу радіус на 20, наприклад. І він у нас буде автоматично проставлятися. Так само задамо розмір, висоту, це буде 50. Давайте додамо ще матеріал, параметр матеріалу і збережемо. Тут в мене немає матеріалу, я її обновлю щось трошки. Group. Створимо одразу add параметр. І як я його створив? Взагалі я хочу створити це на базі лінії, так, коли я буду лінію просто продлювати, воно буде автоматично мені виставляти кількість моїх плиток. Але якщо на це часу немає, як у мене було обмаль, я створив це дуже просто. Ось у мене є плитка, ми задаємо їй тип, щоб він змінювався, і дублюємо. Дублювати у мене вона 500 на метр, тому я робив це з шагом 600. І додаємо просто параметр ось нашого дублювання, так? І на цьому все. Просто. Тепер, коли ми йдемо, зберігаємо її, оновлюємо в моделі. Давайте матеріал одразу зробимо.
Якийсь цікавіший, так, цікавіший бетон. Ось. І у мене тут звичайний параметр, так, це кількість. І ми можемо тепер ще обирати плитку 2. І ось така плитка у нас виходить. Якщо ж цікаво продовження цих відео, так, більш розбиратися і більш параметризувати наше сімейство, ми завжди можемо домовитися це в коментарях, підтримати це відео одночасно і будемо розробляти більш цікаві і складні сімейства. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал, у мене тут все про Revit і не тільки. Бережіть себе.